Перехідна концепція легалізації підприємця в Угорщині. Друзі, раніше ми розібрали з вами дозвіл на перебування з метою підприємництва, розібрали цей статус, його проблематику, з чим стикаються при його отриманні, тим більше поки немає бізнесу і чому через це бувають відмови. Так? Отже, зараз спробуємо розібрати, як плавно перейти з інших статусів до статусу вже підприємця в Угорщині, так, щоб займатися активно бізнесом, так, щоб мінімалізувати е, можливість відмови. Так? Е, перше, давайте відразу розглянемо на рахунок тимчасового захисту, як напряму з тимчасового захисту переходити там, до підприємництва. Так? А з тимчасового захисту напряму можна відкрити тільки компанію, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, ка еф ті, по-угорськи, можливо, ви десь чули такий е, вираз. Так, і е, що тут потрібно? Так, ви можете отримати, як перейти так плавно зі статусу в інший там якийсь В Н Ж. Тобто ви можете отримати К Ф, можете відкрити ка еф ті, так, е, почати працювати, тобто щоб ваш бізнес запрацював, ще маючи тимчасовий захист, так. Е, ваша компанія зробить кілька місяців обороту, тобто почне там продавати, чи торгувати, чи щось виробляти, чи відкриєте якусь кафешку під цю компанію, тобто далі це вже чим би ви там хотіли займатися. Після того, коли ваш оборот почав становити стільки, що його має бути достатньо, щоб убезпечити вас, вашу оренду, оренду приміщення, там, виплату всіх податків і тому подібне, ви можете йти в міграційну службу, і далі у вас є два варіанти, що робити. Перший варіант – це отримати, знову ж таки, вже подавши в міграційну службу документи про те, що ваш бізнес дійсний, він працює, у вас є оренда, у вас є клієнти, є рахунки виставлені, є поступлення, обороти і тому подібне, і тому подібне. І на цій підставі вже подати на дозвіл на перебування на основі підприємництва як власник компанії, активної компанії, прибуткової компанії. Так, це перший шлях. Другий шлях – це подати на дозвіл на роботу з метою працевлаштування, тобто на національну карту, якщо ми говоримо про українця, так, і влаштуватися на своїй же компанії робітником там різного роду, можна себе оформити різними робітниками, там, в залежності, знову ж таки, від діяльності вашої компанії. Так. Обидва такі кейси у нас вже є, як то в нашій папочці позитивних рішень, таких ми оформляли і компанії, допомагали хлопцям, і, якби, і підприємницькі В Н Ж. І все це працює, все це дуже гарно на все це дивиться міграційна служба. Так. Другий варіант – це перехід до підприємництва з національної карти, тобто з робочої візи.
Тут е, які є нюанси? Дуже важливо, це стосується лише того, що ваша національна е, карта, тобто ваша робоча В Н Ж є активним і у вас є активні трудові відносини з тим роботодавцем, який видав вам це В Н Ж. Тобто це не підрозуміває, що у вас є якась карта, ви звільнились, на тій карті ще дата, ну, наче активна, тобто у вас ще там, грубо кажучи, рік тому В Н Ж є, і ви собі йдете оформлюватись підприємцем. Ні, так не можна робити, це вже не буде правильно, ну, відповідно, у вас не буде дозволу, оскільки за вісім днів після розторгнення трудових відносин В Н Ж вважається недійсним, відповідно, у вас далі немає якоїсь можливості заробляти гроші в Угорщині, немає активного дозволу, який дозволяє вам заробляти в Угорщині гроші. Відповідно, ви не можете бути далі підприємцем. Тобто тільки активне В Н Ж і активні трудові відносини з тим роботодавцем, який видав це В Н Ж. І тоді цей варіант переходу буде актуальним для вас. Як переходити? Якщо у вас є активне В Н Ж, закон по трудовим відносинам, закон передбачає те, що ви можете паралельно у вільний від роботи час займатися бізнесом. Так? Тобто, до прикладу, торгувати там чимось в інтернеті, у вільний час там нарощувати комусь нігті, робити вії, робити брови, до прикладу, там майстер на годину якісь послуги надавати і тому подібне. Тобто будь-яке підприємництво, яке ви можете вести паралельно з роботою. І так само закон не забороняє того, щоб ваша цей додатковий заробіток рано чи пізно міг перерости в ваш основний е, дохід і змінити пізніше е, ціль вашого перебування. Так? Отже, якщо у вас є національна карта, ви можете паралельно або відкрити компанію, і далі дивимося перший пункт, який ми розбирали, ваша компанія починає давати оборот, що в той момент, поки ви там працюєте з В Н Ж десь там на заводі, чи неважливо де, там ваша починає давати оборот ваша компанія, і далі ви або оформлюєте собі теж там вже робоче В Н Ж від своєї компанії, або робите підприємницьке В Н Ж як власної компанії. Так? Другий варіант – це ви можете вже з таким В Н Ж, з робочим В Н Ж зареєструватися в якості приватного підприємця, так? Тобто як самозайняту особу. І так само, тобто два-три місяці там ви показуєте оборот, такий оборот, який достатньо для того, щоб покрити ваші затрати бізнесу, затрати там на вашу життєдіяльність, на оренду, і щоб у вас лишилось там якийсь прожитковий мінімум для того, щоб ви могли там не голодати в Угорщині. Відповідно, ці документи, там, які у вас запросить міграційна служба, це бухгалтерські документи, документи про відсутність там податкових заборгованостей різного такого плану, про доходи, ваші папери, якби ви надаєте міграційну службу, і е, якби можете попросити міграційну службу на зміну е, цілі перебування в Угорщині. Тобто, щоб переоформити вже з робочого В Н Ж на В Н Ж з ціллю підприємницької діяльності. Так? Це теж такий шлях, який можна пройти, і теж такі кейси успішні у нас є, і не один навіть, якби, і воно працює, і міграційна служба дуже нормально на це дивиться, коли ви показуєте, знову ж таки, вже діючий бізнес, діючі обороти і так далі. До речі, як варіант, не обов'язково переходити. Якщо ви залишаєтеся у вигляді маленького бізнесу, що десь на вихідних ви чимось там торгуєте, трошки щось робите, якби, то ви так і можете постійно залишатися на там, от, робоча віза, плюс там підприємницька діяльність, і нікуди далі там не переоформитися. Це до прикладу, так? Але зараз ми розбираємо, як конкретно перейти до вже роботи як саме підприємець, як основний вид діяльності в Угорщині. Так? Це був другий шлях. І третій шлях, що робити людям, які мають тимчасовий захист і хотіли б як приватний підприємець далі працювати, коли от тимчасові захисти відмінять. Ну, цей шлях складніший, вам доведеться знайти, ну, або йти важким шляхом, де високі ризики відмови, тобто спробувати переконати міграційну службу в тому, що ваш майбутній бізнес буде щось там приносити стільки, щоб було достатньо вам на проживання в Угорщині, але ми вже про це говорили, тобто стартанути бізнес в якості приватного підприємця з тимчасовим захистом ви не можете, це заборонено законом, тобто тільки доказувати так, щоб, що ваш бізнес десь потім буде нормально працювати, але тут висока вірогідність відмови. Ми про це вже розмовляли в попередніх матеріалах. Так? А який вихід? Вихід такий: знаходити компанію, яка готова вас оформляти на роботу і робити вам національну карту, тобто робоче В Н Ж, і далі йти по цьому другому варіанту, який ми попередньо розмовляли, тобто оформлюватися підприємцем, робити оборот, паралельно працюючи або як мінімум бути оформленим на типу фірмі, яка вам випустила В Н Ж, далі оформлювати підприємця, робити оборот і після того, коли оборот достатній, переходити на статус дозволу на, це, на перебування з ціллю підприємництва. Ось такий трохи довгий шлях. Я знаю, що наші громадяни останню цю можливість дуже сильно використовують. Часто буває, що знаходять компанії десь у знайомих і тому подібне, де, ну, їх фактично просто оформляють на роботу і роблять В Н Ж там на деякий час, щоб чисто пройти оцей шлях, щоб можна було зробити підприємця, якось зробити обороти і далі в цей бік працювати, отримувати вже В Н Ж з ціллю підприємництва. Так? Тобто такі варіанти теж є, але знову ж таки всюди є багато нюансів. Особливо це стосується там податкового обкладення, обтяження там, і тому подібне. Тому завжди перед тим, як робити якісь перші кроки, знайдіть спеціаліста, порадьте спеціалістами, які зможуть вести вашу, які зможуть побачити вашу ситуацію з усіх сторін, з фінансової, з юридичної, з точки зору механіки вашого майбутнього бізнесу, і тільки тоді а, приймайте рішення, в яку сторону вам рухатись. Так? Тобто Ми також відкриті, наша компанія Vakula club, також ми відкриті до цього. Будь ласка, дзвоніть, переходьте на приватні консультації, будемо обговорювати, будемо підбирати під кожного з вас той шлях, який вам буде найпростіше і найоптимальніше пройти. Тим більше, що кожен зі статусів зараз дуже багато в цьому році було змін законодавства, і кожен зі статусів має якісь свої обмеження там щодо майбутнього отримання П М Ж, щодо створення потім статусів об'єднання родини, наприклад, якщо ви хочете під майбутній свій статус там дітей об'єднати родину або щось таке. Тому багато є обмежень, багато нюансів, моментів. Завжди консультуйтеся зі спеціалістами і тільки після того приймайте рішення, в який бік вам варто рухатися. Чекаємо на вас. Дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше.